На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У минулі вихідні у Вільнюсі відбувся міжнародний фольклорний фестиваль «Skamba, skamba, kankliai» – один із найстаріших і найавторитетніших заходів автентичної етнічної музики в Європі. Україну цьогоріч на фестивалі представив народний аматорський фольклорний колектив «Калинова родина» села Кантакузівка Черкаської області під керівництвом Ніни Петреченко. Це село розташовано на межі трьох культурних регіонів України – Київщини, Полтавщини та Черкащини. Унікальна локація вплинула на формування особливого стилю співу, який поєднує мелодійність Київщини, ритмічність Полтавщини та глибоку ліричність Черкащини. Саме завдяки цьому синтезу традицій колектив «Калинова родина» здобув заслужене вже міжнародне визнання за автентичне виконання народних пісень, що відображають культурне розмаїття регіону.
Варто зазначити, що подібні традиції українського фольклору, зокрема козацькі пісні Дніпропетровщини, 2016 року включені до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує термінової охорони ЮНЕСКО. «Калинова родина» зберігає і популяризує автентичний спів Центральної України. Приїзд цього цікавого колективу на фестиваль до Литви став можливий завдяки зусиллям очільниці гурту «Намисто», докторки гуманітарних наук, етномузикологині, старшого наукового співробітника Інституту литовської літератури та фольклору, доцента Дніпровської академії музики Галини Пшенічкіної, яка активно сприяє популяризації українського фольклору в Литві. Ми зібралися разом з пані Галиною та її співочими землячками у Вільнюсі, аби познайомитися ближче.
Наш колектив створений у 2011 році, в серпні місяці. У цьому році буде 14 років нашому колективу. За 14 років ми дуже багато де виступали, об'їздили. Перший рік ми вагалися, в якому напрямку нам працювати, і врешті-решт обрали автентичний спів протяжний. Потім їздили ми по Україні, багато їздили по Україні, були і у Львові, і у Чернівцях, і в Харкові, і в Запоріжжі були, і в Новоград-Волинську ми були на міжнародному фестивалі «Лесині джерела», і в Ірпіні були на фестивалі «Многая літа».
Ужгород, Запоріжжя, Ужгород, Чернівці.
Дуже багато в нас відзнак, гран-прі, конкурсних фестивалів. І тому саме у цьому напрямку ми почали працювати. Можливо, ще тому, що у першоджерелі, у нашому першому складі колективу були наші наставники. Зараз, на жаль, вже з нами їх немає. Пані Ганна Іванівна вже, на жаль, померла, пані Валентина ще жива, але Вона вже не співає з нами. Вони дуже дали нам велике підґрунтя. Тобто оці протяжні старовинні пісні, це ми перейняли все від них. Вони наша невичерпна була криниця, ми вчились, я особисто вчилася, мені пощастило, я наймолодша, ну Інна ще не приїхала з нами, вона молодша мене, а тут я наймолодша учасниця. І мені найбільше пощастило, бо я мала можливість вчитися саме у пані Ганни Іванівни Леоньков. В неї був дуже гарний, дуже глибокий, дуже прямо найкращий голос. Вона була найстаршою сестрою. У нас є дві її рідні сестри, пані Тетяна і пані Любов. І в них теж неперевершені голоси. Вони усі наші старші учасниці, всі це наша основа, а ми вже молодші навчаємося в них. На фестиваль цей нас запросили організатори через, я так розумію, пані Галину Пшенічкіну. Вона працювала з нами вже довгий час, коли ще жила в Україні. Вона приїжджала до нас із експедиціями фольклорними, і ми познайомилися ще багато років тому. І коли вона вже приїхала сюди, коли в Україні почалася війна, вона приїхала сюди жити, і через неї нас запросили на цей фестиваль. Наші враження просто словами не передати. Місто надзвичайно гарне, надзвичайно добрі люди, надзвичайно гостинні. Нас прийняли дуже добре. Люди всі дуже, дуже приємні, дуже гостинні, дуже добре до нас ставляться. Ми дуже задоволені.
Коли йдеш по місту і бачиш українські прапори, то просто плакати хочеться.
Так.
Ми були вчора, нас пані Галя водила, і площа, де президентський палац, то це я гляну, просто плакати хочу.
Так. Поряд із литовським прапором висить український.
Наші прапори, навіть квіточки висаджені <laughs> в кольорах.
В кольорах нашого прапора. Ми дуже вражені, дуже приємно вражені, дуже задоволені цією поїздкою. Гадаю, що так буде до самого фестивального нашого кінця. Ми обіцяємо, що викладемося на повну на цьому фестивалі, тому що ми вже ж, по-перше, приїхали. Приїхали для того, щоб показати все, що ми вміємо, все, що маємо в своєму арсеналі. Відповідно, хочемо показати, що Україна, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що в нас зараз дуже важкий стан в Україні, ми все одно бережемо свою спадщину, намагаємося її примножувати, передавати нащадкам, передавати людям у всьому світі. Хочемо показати, що Україна має свою спадщину, а не так, як інші кажуть, що у нас немає ні минулого, ні майбутнього. Хочемо показати, що минуле в нас все-таки дуже багате, і ми хочемо донести до кожного у світі, що Україна дуже гостинна, дуже відкрита і дуже позитивна країна. Хай би хто що не казав.
Я художній керівник цього прекрасного колективу «Калинова родина» Ніна Петреченко. Я дуже завдячую пані Галині, що вона запросила на цей прекрасний фестиваль.
міжнародний. І ми хочемо, так як казала пані Ірина, показати свій народний спів, іменно український, глибокий, старовинний. Так що, я думаю, так як пані Ірина казала, ми на цьому фестивалі покажемо, який має Україна талант народний, пісенний. Давайте заспіваємо.
Ой, їхав чумак, дай у Крим по госіль, гей, да воли його захрома, галище й чумак заслаб, да воли його захрома, галище й чумак заслаб. Ой, заслабе чумак, під возом лежить, гей, да ніхто ж його не спита, а є, що в його є болить, да ніхто ж його й не спита, а є, що в його є болить. Болить чумаку руки, голова, гей, да й остаються дрібні діти, ти жінка молода, да й остаються дрібні діти, ти жінка молода. Рипнули воли, стоячи в яремі, гей, да помер, помер наш хазяїн, не в чужій Да помер, помер наш хазяїн, а є не в чужій стороні. А воли йдуть ярмами трагасуть, гей, да вони свого хазяїна додому везуть, да вони свого хазяїна додому везуть.
У нас батьки були дуже співучі. Нашого батька таке сопрано було. Ох, було таке, що я тобі дам. Ну і нас наділили. Нас у батька і матері шість дочок, і всі співають. Всі співають.
Співали.
Да, ну, співали вже ж і померли. Ми осталися на Україні тільки вдвох, і ще одна сестричка наша в Криму живе.
Крим.
Ну, то вже ж одрізаний шматок від хліба. О, а так, все добре. Все добре, голоса поки ще є в нас. А батьки наші померли вже, нема батьків. Голоса були дуже унікальні. Ну, трохи нам подарили. Ну, і дівчатам цим старшим багацько дали, а мені, я ж сама менша, як мені трохи вже ж менше попало голосу, як їм. У нас сама старша, що померла Галя, оце вже ж вона з нами ж була. Отут жалко такого голосу, звісно.
Ми дуже довго думали, як назвати колектив, потім вже вирішили на фоні того, що нас основа колективу
Да.
Кістяк, да.
складала, кістяк наш це була родина, чотири рідні сестри. І ми її назвали так родиною, родиною, рідня, сусідоньки, було багато дуже варіантів, а потім вже отак взяли якось само.
Ми... Да.
Калинова родина, молодіжний у нас фольклорний, також є дівчатка ці, що супутник старший, цвіт калини, і найменший, наймолодший у нас супутник називається Калинове намисточко. У нас є ще два супутники, Ніна Миколаївна із найменшими зараз як займається, вона виходить наче з душу.
Укладаємо душу.
А вони по 4 рази на день приходять на
А вони такі
А ви
репетицію.
активні дуже, вони такі.
вкладаєте душу в них, а ви самі виходите як з душу.
Да.
Вони дуже активні, коли їм кажеш на 12 годину, вони вже в пів одинадцяту, на пів на одинадцяту вже тут.
Або в 10.
10, пів одинадцятої, вони вже під клубом, вони вже стоять, вже, а ми вже на репетиції, щоб не спізнитися. На півтори години раніше.
Діти, так? Да?
Діти найменші, найменші.
Да. І тільки на сцені.
Цвіт калини в нас перший супутник був дуже гарний, дуже сильний, але так як діти ростуть, вони виходять заміж, вони розходяться, то вже в нас дуже мало їх, там 4-5 осіб залишилося і зовсім інші голоси зараз у нас.
Учаться їздять.
Важко з тим працювати, що набрала Ніна Миколаївна менших, тому що оці, що вже в старших класах, вони дуже погано співають. У нас у школах немає музичної освіти правильної,
Не то, що, а музичної.
Вчителя немає.
вчителя немає. Так, по селах, ну дуже, може в містах десь там, от ми так як спілкуємося з Черкасами, Наталя Михайлівна нам завжди каже, що там, відповідно, база краща. Вони від самого початкової школи вони закладаються, у них основи оцих співу, а до нас приходять вони настільки сирі, настільки невиспівані, що, я ж кажу, Ніна Миколаївна мокра, <laughs> з нуля.
З нуля.
Починається все з нуля.
Це по одній капельці закладається їм. Це треба час, на все час.
Час і дуже великий, багато часу.
Да.
Але ж дітки займаються тільки у вас, вони ж в музичній школі не вчаться.
Що діти? Ні.
У нас немає музичних шкіл.
От вони просто якби до вас
У нас у
Да,
приходять
селі
да.
співати.
музичної школи немає і нема вчителя музики в школі взагалі. Просто в нас є так, як урок музики, але його проводить вчитель зарубіжної літератури. Вона їй просто накинули, бо ну якби зараз у село ніхто не хоче їхати. Перш за все, що ж там у селі? Зараз у селі у вчителя зарплата маленька. А по-друге, молодь уся майже пішла на війну, то дуже скрутно з цим зараз, із вчителями. Діти, які хочуть займатися, вони приходять до нас. А які не хочуть, навіть якщо ми підемо в школу, дитина, вона, яка не хоче, її не можна заставити. А в школу йти, це треба працювати з усіма, з тим, хто хоче, і з тим, хто не хоче. А це означає, що якщо ми візьмемо собі там кілька годин у школі, у нас менше годин буде тут по основному місту роботи. А от вже ті, хто дійсно хоче, ми їм будемо приділяти менше уваги. Тому ті, хто дійсно хоче, хто дійсно хоче співати, хто дійсно хоче там щось робити руками, там у нас багато, у нас на двох з Ніною Миколаївною 11 гуртків художньої самодіяльності і народної творчості.
На двох.
Так. Які вони взагалі в нас не оплачуються? В нас просто ставка завклуба і ставка художнього керівника.
Художнього керівника.
Дітям цікаво, вони приходять. У нас і дні так само не нормовані, тому що діти зараз у нас автобус наш забрали на війну, а на сусіднього села автобус возить, і в нас починається навчання на півгодини пізніше.
Палі.
І закінчується, відповідно, на півгодини пізніше. Тому діти до нас на репетиції приходять уже о 4:00 вечора. Тому ми, наприклад, уже скільки дитина може витримати, буває до 7, буває до 8, буває і пізніше. Ну, відповідно, щоб до смерку вони розійшлися. І так само і ми купуємо і печиво їм, і все, щоб вони трошки могли перекусити, чи якийсь бутерброд.
Воду купляють діти.
Дуже багато води купуємо, тому що коли вони співають чи танцюють, це треба пити воду, <laughs> енергії, трата, ми стараємося їх залучити чимось, хоча б якимось цікавинками.
Трата енергії.
Так само робимо на кожний якийсь захід чи ще щось, щось руками, якісь там прикраси для себе, чи якісь такі маленькі символіку, якусь таку маленьку, таку, як я вам привезла.
Це ж все ми робимо. Або ж великі такі ляльки ми теж робимо. Майстер-класи у нас були лялька, мотанка, вся українська. Ну, вона більш має декоративний такий, немає якогось підтексту чи навантаження. Але дітям цікаво, навіть мами приходили іноді працювати з дітьми. Тому працюємо так, щоб було цікаво. Ну, а це основний наш колектив, вони ходять вже до нас як на роботу. Робота хоч і не оплачувана, але коли в нас повипадають вихідні, що ми не можемо чи що, то вже телефонують, що це ми давно не збиралися. Як це?
То давайте заспіваємо, да?
Давайте.
Як приїхав братко да до сестриці його, гості же дає поставив ікони. Каже, ой, на нові ми помощь. Ой, стій же ти, коню, да не тупай ного. Ой, уже, ой, поки поговорить, ой, братики, сестро. Сестро моя, сестро, да сестро же перепелече. Генько же, ой, де ділося же твоє же, ой, біле є же личе. Синів не женила, да дочок не дала. Ала же, ой, за мале же время же, ой, така стара же стара. І сушили, братко, да все Думки да гадки же, ой, все думки да гадки же, ой, мої не доста.
Коли ми взяли собі за мету співати саме автентичні пісні, оці протяжні багатоголосні, ми почали їх збирати по всьому селу у першоджерелу, тобто в старожилів. Найважче було не просто зібрати пісні, а так як старожил кожен вже має погану пам'ять, вони могли співати три різні пісні на один мотив, або, наприклад, скласти в одну, з різних пісень скласти в одну. Тобто ми збирали ці частинки і від різних людей збирали їх в одну пісню до цього. Історія у кожного була своя, якоїсь такої передісторії самої пісні конкретної не було, тому що іноді одна пісня народжувалася із кількох першоджерел. Вона опрацьовувалася, ми її довго виспівали. Єдине, чим нам дуже пощастило, це те, що більшість першоджерел, таких як Галина Іванівна, покійна, на жаль, вона дуже багато їх знала. Їй передали батьки, це найстарша сестра ось Любові Іванівни, і в неї, крім голосу, який не перевершений, я такого голосу ніде ще не зустрічала, у неї дуже був великий багаж цих пісень. Вона нам передавала їх, бо їй передали батьки. Вона співала їх із самого народження. Можна сказати, їй ці пісні передалися ще в утробі матері. Її батьки співали, і вона співала сама. Тобто вони співали раніше, тоді і ще співали скрізь. Співали на весіллях, співали на проводах в армію, співали на полі, співали після обжинок, після жнив, після посіву, співали завжди.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Нагадаю, друзі, сьогодні в «Українській хвилі» народний аматорський фольклорний колектив «Калинова родина» села Кантакузівка Черкаської області під керівництвом Ніни Петреченко. Гурт представив Україну на міжнародному фольклорному фестивалі «Skamba, skamba, kankliai», який традиційно проходив у Вільнюсі. Продовжуємо розмову з мисткинями.
Ми з самого початку війни найперше, що це почали плести маскувальні сітки. Коли нам ще навіть сказали на роботі, зараз всі по домам сидять і сидять і не виходять, то ми все одно ходили. Тоді ще комендантська година взагалі починалася о 6 вечора, і ми приходили на 8 на роботу і плели сітки, збирали по селу ці сітки від рибалок, збирали тканину і плели всім колективом, співали і плели сітки. Оце ми сплели, мабуть, їх штук 30.
І сільські жінки І молодь,
Приходили потім, ми збиралися, і молодь, і сільські жінки підтягувались дуже багато, і наша молодь з колективу, ми просто дітей дуже боялися ще тоді запрошувати, бо хто знає тоді, що було. Тоді дуже багато диверсантів цих ходило, дуже багато літаки, і було двихтіння, це страхіття.
Та самольоти літали над головою.
Ну, зараз просто воно нічого не змінилося, але ми вже звикли. Вони літають цілу ніч, ці дрони літають, вони
А ми співаємо.
шахеди і падають поряд біля села.
у нас там їхня траса, він долетів, упав, лежить, і цей розірвало, там ми з котом підплигнули, і все, далі спимо. Ми звикли, людина така, <laughs> так, і падають, да, так, і в
І на хату впав, і корову вбив. Падають.
Де в селі?
селі, і за селом, так.
У сусідньому
Рядом, рядом село, да?
У них є така тенденція, що вони не тільки їх збивають, наші вертольоти чи наші хлопці ці наземні, вони стараються збивати їх так, щоб вони вже були поза межами населених пунктів.
селі.
Але є такі, що в них або пальне закінчується, або десь щось відмовляє, вони падають просто посеред села, або їх глушать ребами чи чим там вони, бо буває.
Та глушать їх.
Ну, хоча у нас ця Черкащина, ми живемо у доволі відносній такій, так.
Обстановці.
Хоча кожної ночі це вони гаркотять і ракети, і шахеди, і вертольоти, і дрони ці всі, вони всі тут повз нас літають і гудуть цілу ніч, просто вже звикли.
Дрони.
А на початку війни це дійсно було ще спочатку невідоме, страшне.
Просто траса у нас.
Ми старалися дітей менше залучати, ходили самі дорослі, але діти також приходили і все.
Та гримало. Ідеш і тупай, і не знаєш, що.
І ми збирали і закатку, ми збирали і гуманітарку, і скуповували, і сигарети, і кава, і все так багато.
Гримить дуже страшно.
І взагалі і в школі і робили, і носки ми в'язали хлопцям на зиму, і тушонки, і кришечки ці з пляшок збирали на якісь там деталі.
Носки в'язали хлопці.
Тобто ми брали, намагалися у всякому разі брати участь у всіх. Ми писали пісні, ми давали благодійні концерти.
Концерти благодійні.
У нас щороку, друга субота серпня, це обов'язково благодійний концерт. У нас є при ОТГ благодійна організація, і яка допомагає і нашим хлопцям із нашого села, і з інших сіл, ну взагалі з нашої Шрамківської громади. І ми тоді виручені кошти туди. Перший раз концерт ми перший рік провели благодійний, то ми для своїх там купили один бінокль, один бензопилу замовив там таке. А потім вирішили, що ми краще віддамо ці гроші в кучку, вони там тоді купують їм і автомобілі, і на ремонт, і всяке інше. То так вони менше розпилюються і будуть краще. А так взагалі намагаємося. І серветки ці вологі купуємо, і все таке інше, так як це, і намагаємося збирати і відповідно.
І їду так
Просять.
І відповідно це почалась війна, в нас у кожного є тепер у Приват24 банкінгу функція, де із кожної проплати знімаються гроші безпосередньо на ЗСУ.
само.
І так жертвуємо. Тобто намагаємося допомогти, тому що у нас тут у кожного є, у мене воює рідний брат, у Світи син і так далі. У кожного є хтось. Ось Тетяни Іванівни якраз перед тим, як ми сюди їхали, зять повернувся із полону з двохрічного.
І так, Ольги Григорівни теж син військовий, і так кожного. У кожного є син, племінник, брат, двоюрідний брат, чи хто, кожного в Україні війна торкнулася.
Всі героїв на щиті зустрічаємо.
Досі.
Ми всім селом виходимо і зустрічаємо героїв.
Це саме менше, що ми можемо зробити, це на колінах зустріти.
Оце найважче зараз. Ми сюди приїхали саме для того, щоб поділитися своїм співом і послухати литовський.
Маєте.
І не лише литовський, а й тих країн, які запрошені сюди на фестиваль, на цей древній фестиваль, я б сказала, йому вже більше 50 років, і нам пощастило приїхати сюди на саме цей фестиваль. Це завжди цікаво – послухати чийсь фольклор і порівняти. Ми вчора були на представленні у цьому. Дуже цікаво було слухати, наскільки вони дуже різні такі. Якісь там порівняти свій фольклор цей давній і так само литовський. Так.
Пам'ятаєте, ви вчора казали, це регіон такий, де теж протяжні там чоловічі голоси
Да, Жемайтія.
Да.
звучали. Взагалі дуже приємно слухати чоловічі голоси красиві, бо ми за цим скучаємо.
Так.
У нас немає чоловічих голосів. На жаль, зараз так вже склалася ситуація.
Так. Ну, побажання в нас, звісно, найкраще.
Да, найкраще.
Найкраще. Ми дуже вдячні за такий гарний теплий прийом. Ми дуже вдячні за запрошення. А Литві тільки процвітання, Вільнюсу особливо, миру, миру, не дай Бог вам пізнати те, що пізнаємо зараз ми.
І миру. Миру.
Україні, відповідно, також миру. Це єдине бажання, я гадаю, зараз для всіх українців. Єдине – мир.
Ой, що за долина же, да що сохне трава. Ой, що за дівчина калину лама. Ой, що за дівчина калину лама. Ламала ж калину же, да ламала гілля.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяв участь народний аматорський фольклорний колектив «Калинова родина» з села Кантакузівка Черкаської області під керівництвом Ніни Петриченко.
Дякуємо шанувальниці української хвилі, етномузикологині Галині Пшенічкіній за сприяння в підготовці випуску. Його провели журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Lina Dainiene.
Кидала й бросала же, да милого
В глаза. Не смійся, козаче, що я й сирота. Не смійся, козаче, що я й сирота.
Не смійся ж, козаче, да що я й сирота.
Я й сирота. Прийшов би ти сватать, то я б не пішла. Прийшов би ти сватать, то я б не пішла.
Не бійся, дівчино, да я більш не
Я більш не прийду.
поїду.
Поїду за море, там другу знайду.